Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів сімнадцять по двадцять підручника Геометрія сім та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер вісім до параграфів з тридцять восьмого по сорок перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику два кути дорівнюють шістдесят і п'ятдесят градусів. Знайдіть кут між прямими, що містять бісектриси цих кутів. Варіанти відповіді: А – сто двадцять п'ять градусів, Б – сто п'ятнадцять градусів, В – шістдесят п'ять градусів, Г – п'ятдесят п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник А Б С, кут А у нас п'ятдесят градусів, кут С у нас шістдесят градусів. С Д і А Ф бісектриси. Нам потрібно знайти кут між прямими, якщо містять бісектриси цих кутів. Кутом між прямими називають менший з утворених кутів при їх перетинанні. Тому знайдемо градусну міру кута Д О А. Він менший, ніж кут А О С. Приступаємо до виконання. Оскільки А Ф бісектриса і С Д бісектриса, знайдемо градусні міри кутів О А С і О А С і О С А. Працюємо з трикутником А О С. Кут О А С дорівнює половині кута Б А С або нашого кута А. Це буде одна друга помножити на п'ятдесят, маємо двадцять п'ять градусів. Пояснимо А Ф бісектриса. Кут О С А дорівнює половині кута Б С А або нашого кута С. Отримаємо тридцять градусів і пояснюємо С Д бісектриса. Знайдемо градусну міру кута А О С. Сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, тому градусна міра кута А О С дорівнює сто вісімдесят відняти сума градусних мір кутів О С А і О А С.
сто вісімдесят віднімаємо двадцять п'ять додати тридцять градусів. Отримаємо сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят п'ять градусів. Це буде сто двадцять п'ять градусів. Це ми знайшли градусну міру кута А О С. І пояснимо із теореми про суму кутів трикутника. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута Д О А суміжного з кутом А О С. Кут А О С і кут Д О А суміжні. Із властивості суміжних кутів кут Д О А дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А О С, сто вісімдесят відняти сто двадцять п'ять, це буде п'ятдесят п'ять градусів. І записуємо відповідь п'ятдесят п'ять градусів і варіант правильної відповіді Г. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника Геометрія сім та номер вісім із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника Математика сім виконано.